Дівчина вигулювала собак і була шокована, коли побачила на вулиці поранену ворону. У птаха були пошкоджені крила, і вона не могла літати. Дівчина вирішила забрати її додому, щоб допомогти. Вона дала вороні відпочити, пташку нагодували, і вона поступово почала приходити до тями. Хоч ворона ще не могла літати, але вже за кілька днів вона стала дуже активною. Виявилося, що птах неймовірно розумний і швидко вчився. Ворона навіть ходила на прогулянки разом з собакою-рятівницею. Вона дедалі більше часу проводила серед людей. Навіть коли ворона повністю одужала, вона не полетіла далеко, залишилась поруч із домом дівчини. Іноді навіть ночувала і жила кілька днів поруч зі своєю людською подругою. Домашні улюбленці дівчини щоразу були в шоці від того, яка ворона товариська. Їхня дружба тільки почалася, і дівчина продовжує піклуватися про свою розумну пернату подругу. Вона з радістю впускає її в дім, годує і навчає. Ворона стала справжнім другом, таким, якого дівчина і уявити не могла.